Оля і Марина були сестрами, і хоча різниця в їхньому віці складала лише 2 роки, вони завжди трималися разом. Що б не сталося, вони підтримували одна одну у будь-якій ситуації. Їхнє дитинство пройшло в селі, де важка праця на городі, в господарстві, збір сіна влітку – усе це було частиною їхнього життя. Дівчата не боялися роботи і вміли робити все. Але одна мрія завжди їх об'єднувала – виїхати в місто і почати нове життя. Батьки не перечили їхнім планам і навіть допомагали, знаючи, що для їхніх дочок це шанс на краще майбутнє. Першою поїхала Оля. Після закінчення школи вона поступила в педагогічний інститут, як і мріяла. А через 2 роки за нею приїхала і Марина. І хоча вона не змогла вступити до педагогічного інституту, це її не засмутило. Вона почала працювати на м'ясозаводі, там і познайомилася з Ярославом, сином директора цього підприємства. З Ярославом швидко зав'язався роман. Марина була справжньою красунею. Він не зміг стояти перед її чарівністю і, незважаючи на незадоволення його заможних батьків щодо цього шлюбу, вони побралися. Ярослав та Марина переїхали в трикімнатну квартиру в центрі міста. На весілля свекор подарував їм «Волгу». Марина навіть не могла повірити, що її життя так змінилося. Вона не могла бути ще більш щасливою. Оля теж знайшла свою нішу. Вона працювала в школі вчителькою і до 30 років стала заступником директора. Колеги її поважали, учні любили, але ось з особистим життям було не так просто. Оля не хотіла виходити заміж за будь-кого. Для неї було важливо знайти рідну людину, яка мала бути їй до душі. Але де знайти такого чоловіка, коли весь час займала робота? Та все змінилося, коли в школу приїхала бригада робітників, які мали робити ремонт. Один із них, Андрій, був головним у бригаді, і він припав до душі Олі. Він теж зацікавився нею, і коли роботи закінчувалися, Андрій зізнався їй в своїх почуттях, а Оля відповіла взаємністю. Через деякий час вони одружилися, але в них не було ані квартири, ані машини. Ярослав, дізнавшись про це, не зміг втриматись від іронії. Він підсміювався: «Твоя сестра що, не могла знайти когось багатшого?» Він також заявив, що Оля не буде до них приходити, і якщо Марина хоче сестру бачити, то нехай зустрічаються з нею в селі. Марина спочатку була ображена такими словами чоловіка, але потім вирішила схитрити і діяти по-іншому. Вона любила свою сестру і щиро бажала їй щастя. Вона бачила, як Оля відчуває себе щасливою поряд з Андрієм, і її це радувало. Марина почала потихеньку питати чоловіка, а чи не знайдеться у нього на заводі робота для Андрія. Вона вважала, що родина має допомогти одна одній. Ярослав з часом погодився, і Андрій влаштувався на завод його батька. Андрій дуже добре себе зарекомендував на роботі, і зовсім скоро він і Ярослав стали не тільки колегами, а ще й друзями. Пізніше вони навіть стали бізнес-партнерами. Ярослав дуже цінував людяність і чесність Андрія. Це було для нього найважливіше.
Марина була дуже щаслива, адже тепер у її сестри і її чоловіка все було добре: і квартира, і машина, і двоє діток. Всі разом, як велика родина. Ярослав і Андрій стали справжніми друзями, їхні родини підтримували одна одну, допомагали і раділи спільним успіхам. Марина часто думала, як чудово мати таку підтримку від родини. Вона розуміла, що справжнє щастя – це не гроші, а те, що є можливість розраховувати на рідних і бути підтримкою для них. І, на її думку, це важливіше за будь-які матеріальні блага.